Мене звати Гвоздікова Світлана, я народилась в місті Краснодар, це Російська Федерація. Зараз ми разом з моєю родиною, з чоловіком та донькою проживаємо в Одесі з двадцять другого року. Мої батьки, всі рідні, всі друзі проживають в Російській Федерації, і їх ставлення до того, що я сюди поїхала, воно спочатку було дуже, дуже критичним до мене. Я чула такі речі, як «ти плохая мать, ти везеш ребенка під бомби», там нацисты, они вас убьют, там нельзя разговаривать на русском, там все будет плохо, оставляй ребенка, если ты так хочешь ехать за мужем, едь сама. Звісно, я це сприймала дуже, це дуже вразило мене, я почувалася преданной. Вони не розуміли мене, а я не могла зрозуміти їх і не могла повірити в те, що ці люди, мої рідні, мої батьки, вони більш вірять телевізору, а не мені, не своєї доньки, не своєму зятю, якого вони багато років знають. А, і все, все одно ми з дочкою та з чоловіком поїхали сюди.
Мене звати Олександр Гвоздіков. В теперішній час я проходжу службу у Збройних силах України, у морській піхоті. В Збройних силах України я з двадцять другого року. В цивільному житті ще з десятого року, дві тисячі десятого, я займався адвокатською практикою. Займався я нею як в Україні, так і за кордоном. Навіть у Російській Федерації, де і мешкав останні роки перед е- повномасштабним вторгненням. Почали ми зустрічатися, вже знаючи по наше почуття, з кінця дві тисячі дванадцятого року. На той час в мене ще була адвокатська практика, я не мог остаточно залишити її в Одесі. Світлана придбала житло в Краснодарі, також не могла одразу залишити роботу. І оцей от період коливань, він в подальшому вплинув на те, що фактично я півроку працював тут, а півроку жив з родиною, з дружиною ще тоді у Краснодарі. І на час, коли розпочалося Революція Гідності, як зараз звуться ті події, як відбулося гібридне вторгнення на Донбас та окупація е, Автономної Республіки Крим е, військами Російської Федерації, е, я знаходився в Краснодарі.
Основна різниця між росіянами і українцями, яку я бачу, і яку я бачила більше два роки тому, як сюди приїхала, це то, це те, що українці, вони вважають себе владою в країні. Вони не готові миритися з якимось деспотизмом, з тиранією, і вони готові захищати свою гідність і свою свободу. Мої предки, вони жили в Одесі, і тому цей інтерес до України, до української мови, він у мене був, був, був завжди. Тому я ще з з чотирнадцятого року я почала дивитись України, українські новини українською, щоб спочатку, щоб розуміти, що відбувається в Україні насправді. Тому що по російському телебаченню ми бачили, що тут нацисти, що все дуже жахливо. Я вмикала українські новини, дивилась, потім дивилась російські і могла сопоставити, що відбувається насправді. До чотирнадцятого року я зовсім не, не вважала, що політика – це те, що потрібно відстежувати кожній людині. Моє ставлення було таке, таким, як у багатьох росіян. Політика – це грязне діло, и мы там ничего не решаем, поэтому не будем туда лезть и будем заниматься только своей жизнью. Але з чотирнадцятого року, коли я побачила, що російське телебачення дуже много бреше, що я коли їжджу в Україну, не бачу там ніяких нацистів, мене за російську мову здесь ніхто не катував, навіть не ображав. Тоді я почала інтересуватися політикою і та вивчати українську мову. Перший місяць я не розуміла десь сімдесят відсотків того, що чула, але мій чоловік мені допомагав, я могла його запитати. І десь за три місяці я вже розуміла дев'яносто відсотків того, що чула. А також, коли у нас народилася дочка, я пропонувала чоловікові розмовляти з нею українською, а я буду розмовляти російською. Але це у нас якось не задалось. І коли вже в двадцять другому року він поїхав В Україну. Я дочці сказала, що все, ти будеш дивитися мультики тільки українською, тому що ти підеш в українську школу, тобі потрібно знати цю мову, а давай будемо разом. І ми разом таким чином вивчали українську.
Це для нас був складний час, бо ми обидва дуже переживали, бо побутові моменти прив'язували нас до квартири у Краснодарі, а, скажімо так, моральні переживання нас прив'язували до подій в Україні. Бо Світлана не приховувала ніколи своїх думок, свої позиції на підтримку незалежності України, на підтримку її територіальної цілісності, на підтримку тих політичних змін, які відбувалися в Україні, і їй було важко. Їй було важко спостерігати, як фактично її країна займає позицію протилежну її громадянській позиції, її протилежну її внутрішніх переконань. Росіянам в цілому непритаманно відокремлювати себе від держави, а державу від країни. Е, коли українці піднялися проти існуючої влади, вони тим самим не піднімаються проти своєї держави. Українці розділяли державу і владу. Оце держава, і влада в ній належить народу, а не чиновнику. Росіянам таке не зрозуміло.
Я дуже пишаюсь тим, що мій, що мій чоловік військовослужбовець. Для мене це дуже страшна подія в моєму житті, що я завжди за нього хвилююсь, не знаю, що з ним, з ним відбувається в кожну хвилину. І навіть якщо він зараз сповістив мене, що все добре, це тільки зараз у нього добре, а через дві хвилини може бути вже зовсім недобре. Це дуже важко. Також дуже важко, коли дитина запитує: мамо, чому в моєму класі тільки мій тато захищає країну, чому немає других батьків поряд з ним, чому вони здесь? У мене більше не залишилося в Росії людей, з ким я можу відкрито спілкуватися. У мене там вся родина, всі друзі, але їх більш немає. Я спілкуюся тільки з мамою, але це е, такі, таке спілкування. Е, Доброе утро, у нас все хорошо, доброе утро, как у вас. Все. Е, іноді, е, дуже рідко, якісь созвони, де ми можемо поговорити. Е, З батьком я не спілкуюся, ну, тільки на день народження поздравити і все. А моя сестра, вона, як тільки я сюди поїхала, вона просто замовчала, не, ні одно, жодного разу ми з нею після цього не розмовляли.
Люди, які не підтримували радянський режим і не поїхали в двадцятих роках, були розстріляні в тридцятих. Я розумів, що це війна, яку Росія почала, вона її програє. А перед тим, як тоталітарний режим програє війну, він починає знищувати, якщо він не може, він не може знищити зовнішніх супротивників, він починає шукати ворогів всередині. І ми можемо бачити, як е, людей просто арештовують, піддають тортурам. Е, просто не те, що за, за протест, а не за, за непідтримку політики держави, за непідтримку війни. Просто за лозунгом «Ми за мир», за те, що називають війну війною.
Коли ми приїхали в Одесу, я чекала різного ставлення, тому що люди всі різні. Але я не, жодного разу не бачила, щоб хтось сказав, ти росіянка, йди геть, або що ця дівчинка з Росії, не хоче, щоб мій син з ній, з нею разом навчався. Цього не було. Зовсім інше ставлення. Навпаки, люди вони захоплювались тим, що ми приїхали в країну з дитиною, коли з неї всі виїжджали. Ну, багато хто виїжджав. І те, що мій чоловік пішов до Зе Ес У, також викликає багато поваги і співчуття. Звісно, коли закінчиться війна, коли буде можливість, я б хотіла поїхати в Росію, але зараз для мене це неможливо, тому що там на мене чекає стаття за госизміну, за тероризм, за екстремізм, а це навіть не дванадцять років за ґратами. У мене там мати, яку я не можу побачити. Але і здесь, в Одесі, також все моє життя. Я ходжу по вулиці, по якої ходили мої предки, і це для мене як щось тепло на, на душі.